Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розберемо питання, яке хвилює багатьох науковців. Безкоштовна публікація в Scopus – це правда чи міф? Ми розкриємо всі карти та дізнаємося, чи є реальними способи безкоштовної публікації в базі даних Scopus. Почнемо з першого способу – використання інституційних ресурсів. Деякі університети або наукові установи надають доступ до Scopus безкоштовно для своїх працівників та своїх студентів. Це означає, що якщо ви належите до такої установи, то маєте можливість публікувати свої роботи в Scopus безкоштовно. Цим способом користується багато науковців і, як на мене, він є непоганим варіантом для публікаційної діяльності вченого. Якщо ваш університет чи наукова установа не надає доступу до Scopus, то вам, можливо, підійдуть наступні способи. Другий спосіб – це авторський штат журналу. Деякі журнали, зокрема Open Access, дозволяють авторам безкоштовно публікувати свої статті в Scopus. Це створює можливість для науковців опублікувати свої дослідження у престижних журналах і бути включеними до Scopus безкоштовно. Журнали з відкритим доступом можуть вимагати плату від авторів за публікацію, тоді як журнали з закритим доступом зазвичай не стягують плату від авторів. Вони вимагають від читачів підписки або платежів за доступ до публікацій. Автори, як правило, не сплачують за публікацію своїх статей у таких журналах, оскільки ці журнали вже отримують прибуток від платежів за доступ до своїх публікацій. Проте доступ до журналів такого рівня мають лише ті автори, роботи яких несуть велику цінність, а автор, який тільки починає публікаційний шлях, не завжди має змогу опублікуватися там. Проте, якщо постає питання опублікувати статтю в Scopus, то варто розуміти, в журналах якої бізнес-моделі це робити. Маємо для вас п'ять порад, які варто тримати в голові. Перше. Якість наукового матеріалу. Незалежно від бізнес-моделі журналу, вашу роботу не опублікують, якщо вона не буде відповідати вимогам наукового видання. Якщо ви претендуєте на спонсорське фінансування, то для вас ця порада набирає ще більшого значення. Друге. Також зважайте, що перед тим, як обрати видання, варто дослідити розмір публікаційних внесків та розуміти принципи різних бізнес-моделей. Третє. Якщо ви обираєте варіант публікації за традиційною бізнес-моделлю, то будьте готові до того, що публікація швидше за все буде менше цитуватися. Четверта порада. Не забувайте розглядати спонсорські пропозиції та вимоги до них. П'яте. Будьте готові до того, що процес розгляду на рівні наукового видання буде тривати доволі довгий час, може навіть роками. Переходимо до третього способу – це гранти та фінансування. Отримання грантів або фінансування досліджень може допомогти забезпечити безкоштовну публікацію в Scopus.
Багато організацій надають фінансову підтримку для наукових проєктів і включають умову про безкоштовну публікацію результатів у відомих базах даних, включаючи Scopus. Якщо вас цікавить тема грантів, то більш детальну інформацію ми розповідаємо у відео, на яке ви можете перейти за посиланням. Також обов'язково напишіть нам в коментарях під цим відео про свій досвід безкоштовної публікації у Scopus. Ще як варіант можна розглянути альтернативні бази даних. Існують інші цитовані бази даних, які можуть бути безкоштовними альтернативами до Scopus. Це можуть бути національні бази даних або інші академічні платформи, які також забезпечують можливість публікації вашої роботи. Підводячи підсумки, хочу зазначити, що всі ці способи є реальними для науковців. Однак важливо ретельно досліджувати кожен з них та перевіряти його деталі, оскільки можуть бути вимоги або обмеження, які потрібно врахувати. Рекомендую вам перевіряти доступні ресурси в своєму університеті або науковій установі, ознайомлюватися з політикою журналів та активно шукати можливості отримання грантів або фінансування для безкоштовної публікації. Дякую, що переглянули наше відео. Я сподіваюся, що воно було корисним та ви отримали відповіді на ваші запитання. Якщо ж ні, то напишіть в коментарях ваші запитання, і ми обов'язково дамо на них відповідь. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати більше цікавої інформації з актуальних наукометричних тем. До зустрічі в наступних відео!